Приклад наведу вам один. У мене в селі такий же ж полукровка, батьки в нього з Росії. І він такий вештався там, побухував, таке, ну, кацапська морда, знаєте. І що ви думаєте? Е- добився, добився, пробився, був такий час, можливість заскочити в місцеву владу. Що ви думаєте? Він на мене написав донос. Ну, під його диктовку написала там якась бабуся донос. Він диктував. Він юрист. Уявляєте? І цей донос ніхто не розглядав, тому що такі ж самі внуки поліцаїв, оцих гнид проросійських, вони состряпали там в поліції, передали в прокуратуру, там такі ж самі є гниди, тому що в основному вони були, є і, мабуть, ще будуть управляти, тому що вони народилися такими, вони впитали з крові своїх батьків, прадідів своїх, розумієте, цих окупантів, які прийшли сюди ще сотні років назад, розумієте? Так от вони состряпали, і їм все одно, друзі, їм все одно. Є правда там, немає, їм все одно. Вони це роблять, тому що вони цим живуть. І, на жаль, ми живемо серед цих гнид. І ці мерзотники ходять по вулицях з нами. Ми їх навіть бачимо тут на місцевому рівні. Там вище, ну, тяжче. Розумієте? І якщо читати історію їхні родоводи, я вам даю мільйон відсотків, що це праправнуки окупантів. Це правнуки поліцаїв, які своїх же знищували, спалювали в хатах і сараях. Розумієте? Оце ми живемо, отак ми живемо. Це реалії нашого життя сьогодні, друзі. Нічого видумувати не потрібно, воно так працює. По-іншому не працює. І кров українців, вона що, що